Доброго дня! Хочу вам запропонувати невеличке відео про те, як я збирав літій залізофосфатний акумулятор. Сама основна і затратна в ньому частина, звичайно, то є комірки. Комірки були заказані на AliExpress. Обійшлося по тій ціні, що тоді було, десь я так пригадую, шість вісімсот гривень. То за комірки. Потім знайомий заказував трошки пізніше, в тому самому магазині вже вийшло сім двісті в нього ціна тих комірок. Ну в чому нюанс? Комірки йшли дуже довго. Спочатку написали, що ми відправили літаком. Вони повернулися назад і прийшло повідомлення, що літаком такі небезпечні вантажі не відправляються. Буде їхати це все пароплавом. По морю воно плило до нас та майже три місяці. Ну і саме таке було неприємне, що коли ми їх розпакували, от йшло дві посилки. Одна мені, друга знайомому. По чотири комірки. Розпаковуємо. Три комірки нормальних мають заряд по три і двадцять п'ять там вольта середній. А одна комірка має один двадцять п'ять. Розпаковуємо другу посилку, таке саме, три комірки нормальним зарядом. Одна має взагалі там чуть не один і одинадцять. Розумієте, таке враження, якби вони туди спеціально розпихують от ті от гірші комірки, ну, щоб розпродати. Так ми ті комірки і зібрали, там хотіли відкривати спір з китайцем. Китаєць довго там не викаблучувався, нам написав: не подобається, відправляйте назад, я поверну гроші. Ну, хто їх буде назад відправляти, та ви самі розумієте. Воно, коротше, забрали то, що є. Так що при покупці на експреси, на Аліекспреси, треба мати таке на увазі, що буде. Коротше, збирали з того, що є. Ну і основна тема відео скоріше не про електрику, а чисто про конструктивну збірку самого акумулятора. Я там вирішив відмовитися від тих от проводів силікованих, силіконових і зробив це трошки по-інакшому. Якщо комусь цікаво, прошу дивитися. Дякую за увагу. Виникла потреба в збірці літій ферум фосфатного акумулятора. Ну і одразу, що мені не сподобалось, коли люди збирають, я от захотів відмовитися від отих от проводів. То займатися тими обжимками, хоча вони в мене і є, але провода ті тверді, гнуться погано, та й ще й коштує то все доволі дорого.
Тому в мене задумка була така, щоб зібратись по можливості, обійтись без тих проводів, а зато монтаж зробити за рахунок алюмінієвих шинок. Ну, значить, яка конструкція лягла в голову? Значить, ото у нас буде е, плюс початок. Плюс. Пішли сюди, перемичка, сюди, перемичка, сюди, перемичка, і тут вийшов мінус. Сам корпус зажимається шпильками. Робиться дві отаких щоки. Одна щока і друга щока. І ніби між ними я хотів отут поставити Б М С. Ну, тепер з БМС-кою почалися, як кажуть, проблеми. Значить, от я то перевернув і показую. По моїй задумці БМС-ка би повинна була стояти ось так. От в неї battery мінус. Вона встає от так сюди, отут кріпиться. Значить, з мінуса я сюди попадаю шинку. Звідси вивожу шинку на передню стінку собі, ну, звідси виводжу шинку і тут роблю мінусову клему, звідси виганяю. Але якщо БМС-ку ставити отак от, по ширині акумуляторів, вона дуже точно підходить, ви не можете акумулятори зжати, то є раз. І у вас закривається отут от хід до, ну, до клем, до контактів, до розйомів, ви не можете ставити. Тому вийшло ще отаке, вже, як кажуть, після енної розборки ставиться отака от додаткова. А, і я не сказав за оту щічку. Оту щічку я її поставив додатково, щоб розширити місце для БМС-ки. І от тепер, коли ото все зібрати отак от, сюди лягає БМС-ка. Ми тут маємо місце для проводів, щоб їх завести. І отут на отих робиться цей виріз для того, щоб провода можна було завести туди, під БМС-ку, щоб та борода не, не висіла на вулиці. Ну, я зараз то зберу, тоді продовжу. Ну, конструктивно ті щоки виглядають отак от. Тут виріз на цей, ну, на провода. Вони встають сюди і прижимаються отою трубкою. Нікуди вони тут не дінуться, бо тут БМС-ка зафіксована, а тут вони сидять досить туго на отих шпильках, і воно все стоїть мертво. Тому що якщо я тут хотів дати гайку упор, потім, коли починаєш зажимати акумулятор, ніби та гайка починає заважати. І тут вже дуже багато е, потрібно підганяти. Так буде простіше.
Ну от. Підставки для Б М С закріпив, вони вділися на шпильки. Відразу кажу, оту шпильку я випущу довшу, і тут треба буде сюди довше випустити, для того, щоб тут можна було якусь ручку прикрутити. Бо вже практика показала, що той квадратний глобус доволі таки незручно переставляти і носити. Якісь ручки біля нього мають бути. Далі, на рахунок зажимання. Скільки зажимати? Теж не став багато, як сказати, умнічати з тими динамометричними ключами. Хтось там одним пальчиком каже на ключик давити, хтось там ще хтось. Я пішов таким методом. Акумулятор хитається ще. Починаю піджимати. Піджав. Ну, не буду ту процедуру довго знімати, ще хитається, ще піджимаю. Одним словом, піджимаю до того часу, поки він не перестане от звідси випадати. Щоб він добре зажався, щоб не вийшло так, що ви підняли вверх, а у вас акумулятори випали на підлогу. Ще одну при збірці. Багато хто, бачу, починає отак от зібрали і відразу починають ставити оті планочки. Моя порада, ставте ті планки в останній час. Коли ви вже підключили Б М С-ку, все зробили, провода всі оті розкинули, після того можете починати ставити оті планки. Тому що коротнете, а так у вас е, цеп розірвана, ніякого короткого не буде і можна робити то безпечно. Ну, зараз затягну акумулятор, е, встановлю Б М С, тоді продовжу. Е, ще одну. На рахунок тих карт прокладок, що дали е, в комплекті з акумулятора, щось вони мені не дуже сподобалось, вони якісь такі дуже скупо врізані по розміру, тому на господарці знайшлася отака от. Навіть не знаю, що то є. Як бачите, воно має тут отвори такі, воно ніби як полікарбонат такий тоненький. Значить, я тоді врізав пластини з нього. Ну і зробив ніби такий трошки, бачите, випуск, щоб вони всюди виходили. В цю сторону акумулятор я змістив до упора в шпильку, тут удіта трубка, шпилька шестиміліметрова, ну, значить, з таким діаметром підібрав трубку, на неї одягнув. Тут в мене лишився зазор, то я ніби лишав там на провода, чи як була така задумка. Ну, по ходу справи воно трошки міняється. Значить, от я зажав акумулятор. Вже його звідтам вирвати не виходить. Але треба врахувати, оскільки воно тут має ті отвори такі, вони можуть просідати з часом, то може прийдеться з часом, як воно трошки опримне, ще піджати. Ну, кажу, зажато воно так, як кажуть, на око, але от тільки перестали акумулятори йорзати на своїх посадочних місцях, на тому я той зажим і припинив.
Ну, тепер будемо ставити Б М С. Ну, от Б М С закріплена. Там, якщо видно, є от звідси можна підлізти, провода завести. Ставимо чотири шурупа. Тепер про шинки. Ну, от буде перша шинка, отака, що буде йти з мінуса на Б М С. Отак от. Шинку можна було б зробити меншою і вужчою. Але, на жаль, в мене не знайшлось товстішого алюмінію. Все, все, що я знайшов, отакий лист, який має міліметр. Значить, міліметр, ширина тридцять чотири, тут є тридцять чотири квадрати. Ну, мідні дроти, на які тут розраховуються, вони мають двадцять п'ять квадратів. Ну, значить, буду робити так. Далі буде видно. Якщо буде грітися, буду думати. Але я не думаю, що буде грітися, тому що ну, не буде в мене такої експлуатації, щоб я з неї витягував сто ампер. Трошки вона для іншого робиться. Типу. І тих максималістів я трошки не розумію, які надіються з тої батареї жити, ну, цілий день. Ну, що таке сто ампер? То виходить, що за одну годину ви її розрядите в ноль. Не знаю, що ви хочете на неї вантажити. Типу. Мені потрібно, щоб вона підтримувала мотор котла. Знизу присандали ось такі ніжки. Як кажуть, пиво не дуже, але корочки придалися. У результаті вийшла ось така конструкція. Б М С закріплена. Як бачите, от на оцій фальш-панелі. І тут зроблена така проставка така, там десятка. Отут от і знов така сама сантиметрова Д С П. Воно дало змогу мені відсунути те, що я додав отут. Воно мені дало змогу відсунути Б М С-ку сюди. І в мене є доступ до контактів, до роз'ємів. Ну і там вирізано, я показував, виїмка в цьому, всі провода завелися через низ. Зайві я змотав. Ті, що Б М С розрахована на вісім ячейок, але в мене тільки чотири, тому зайві провода я повитягував звідти. Ну і все, а далі тут ще підключається ото датчики температури підключаються, от вони виведені. Я їх ще не придумав, куди поставити. Але я вже скажу, що я вже включав Б М С-ку, все працює. Дуже гарний термометр, добре температуру показує за дванадцять тисяч гривень.
Бо то десь приблизно так то все виливається. Ото от. Ну, якщо я би в когось будете замовляти, ще плюс за роботу з вас візьмуть. Так що, думаю, дешевше, ніж за тисяч вісімнадцять навряд ви тут десь купите такий акумулятор. Ці в зборі. Ну і тепер по силових шинах. Ота основна ідея, що я дуже хотів відмовитися від е- дротів. Тому скомпонував так, що в мене більш-менш все йшло по прямій. Знаєш, от іде мінус з акумулятора на мінус, на Б мінус е, БМС-ки. Потім П навантаження звідси виходить і подається на мінусовий контакт. Ну, а з плюсовим взагалі просто з плюса, то і прямий контакт, він виходить сюди. Ну і тут, ага, ще отут підключається кнопка запуску. Ось вона є. Ну, значить, тут далі вдягається отак от та панель на ті шпильки і прикручується до корпусу. Зараз я то зберу. Ну і додатково я собі поставив вольтметр, бо можна дивитися через програму ту напругу, але, як сказав один мій товариш, кожен раз лізти по окуляри або включати цей програму, дивитися, що там так буде інформативніше. Значить, то вирішив поставити. Зараз я закріплю передню панель, тоді продовжу. А, ну і щоб так дуже не лякалися, в мене оця шинка тут, вона заізольована повністю. То просто така біла ізолента, вона як алюміній виглядає, її не видно. Так що там ніякого такого явного коротуна не буде. Ну от, основна робота зроблена. Все. Лишилося ще дозакрити корпус, тому що, самі бачите, тут, як кажуть, сам Бог велів кинути вилку і коротнути той акумулятор, тому що отут напруга є постійно. Між тими клемами відключаються тільки оті програмно і через живлення БМС-ки. Ну, ззаді стіночку прикрутити. Ну і знизу таку полоску хочу дати, тільки я тут ще не вирішив, як зробити. Чи тут робити якісь отвори, чи потрібна йому вентиляція, чи ні. Залежно, яка буде температура, то я вже подивлюся. Бо є така задумка тут докрутити ще таку планочку з отворами, пропустити, щоб так йшло повітря, і отут ззаді так само, ззаді так само дати отвори, щоб хоч якась худобідна вентиляція в ньому була. Ну, тепер от, ото ми п'ятдесят п'ять ватт на лампочка. То ми беремо з акумулятора напряму. Тут, звичайно, напруги не буде. Запускаємо БМС-ку.
От вона так от відзивається, вона запустилася. Але тут так само зараз напруги немає, тому що ще відключено програмно. Зараз я включу і тоді побачимо вже цей. Ну, от я через програму дав е, дозвіл на подачу напруги на заряд і на е, розряд. І, і от у нас напруга появилася вже на виході акумулятора. На цьому, рахую, робота закінчена з ним. Ну, то, що ще корпус доробити пару шурупів, як кажуть. Ну і коли він вже налаштований, просто отою пусковою кнопкою він або вмикається, або вимикається. Все. Вимкнувся. Напруги на контактах немає. Дякую за увагу.